Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми чули Євангелія, як Господь зцілив двох сліпців і одного німого. Це дуже коротке Євангеліє. І здавалось би, що можна сказати? Господь черговий раз показує, що Він є Бог, що Він має силу зціляти, оживляти, воскрешати. І це Він показував не раз. Але Євангеліє дуже глибоко, у нього є декілька слоїв. Є буквальний, а є внутрішній зміст. І воно дійсно глибоке і відкриваються очі духовні тих людей, які живуть духовно. І людина може бачити більше, ніж інші, які тільки читають букви. Багато людей є сліпих, хоча вони кажуть, що ми зрячі. І Господь викривав сліпих людей. Він казав, що, як казав пророк Ісая, будете очі і не будете бачити, будете мати вуха і не будете чути. Юдеї дійсно бачили перед собою Месію. І саме прикро, що вони його очікували, але його вони не побачили внутрішніми очима, не побачили його серце. І ось в сьогоднішньому Євангелії ми читали про двох сліпців. Вони йшли за Господом і казали: Ісусе, Сине Давидов, зціли нас. Але Господь ніби їх і не чув. Ішов, зайшов в дім, а вони за ним кричали. Що Господь не міг їх зразу зцілити? Але для чогось Він це робив, і Він просто так нічого не робив. Він це робив з великим змістом. І потім він їх питає, чи маєте ви віру, що я можу, можу вас зцілити? І вони сказали, що мають віру. І тоді Господь сказав, по вірі вашій да буде вам. От необхідна умова зцілення. Ми всі ходимо за Господом і просимо Господа, як із земних благ, так і небесних. Але нам здається, що Господь нас не чує. Ми сходимо часто в храм і, як ці два сліпця, просимо Господа. Але Господь як ніби не чує, як і цих двох сліпців. Чому Господь так поступає? Тому що нам потрібна віра. Ми навіть не уявляємо, до кого ми звертаємося. І ось в молитвословах деяких казано, сказано, коли ти стаєш на ранішній молитві, треба настроїтися і подумати, перед ким ти стоїш. Ми бачили, що сліпці казали Ісусу, сину Давидову. Вони бачили в ньому людину, сина Давидова. Але вони не казали: Господи, зціли нас. Сказали Ісусу Давидову, який живе серед нас, якого ми знаємо, чули про нього, що він є син е, Тесляра. Але вони не бачили Господа. І Господь тому не відповідав. Він хотів, щоб вони побачили, що він істинний Бог. І от коли він спитав у них, чи вірите, що я можу зцілити? Але в цьому дуже великий зміст. Проста людина не може зцілити. Простий син того чи іншого знатного, відомої людини не може зцілити. А може зцілити тільки Бог. І от Господь у них питає, чи вірите, що я Бог, що я Месія, що маю владу зцілити вас? І коли вони сповідали Його Господом, що якому можливо все, тоді Господь їх зцілив. Господь каже всім нам в Євангелії, що ви не отримаєте, тому що не просите во ім'я Моє. Нам, щоб щось отримати, треба просити, по-перше, духовних дарів, не сміття цього світу, хоча для нас і важливі земні блага, а перш за все просити у духовного царя духовних благ. А все інше, як сказав Господь, приложиться. Шукайте Царство Божого. А все інше приложиться, тому що Господь про всіх нас піклується і дає нам все необхідне для того, щоб це не зашкодило нашій душі. Тому що так буває, що людина просить земного, і Господь каже: ну добре, на тобі земне. Чи зможеш ти ним розпорядитися?
І часто люди потім і навіть уходять з храму, тому що себе вважають богами, коли в них є гроші. Але потім Господь все забирає, і людина бачить, що вона без Бога ніхто. Тому нам дуже важливо, щоб ми шукали Царство Небесне. І тоді всі, і все нам Господь дасть. Шукали мудрості Божої. І Господь, як і Соломону, коли він просив мудрості, дасть все інше. І це нам треба зрозуміти. І шукати, і просити у Господа, і вірити Йому, що Він все зможе. І люди віруючі не такі підприємливі, як іноді люди цього світу. І про це казав Господь, що люди цього віку мудрії у цьому віці. Але ми повинні бути мудрішими у духовному. І от Господь про це і нам каже, щоб ми відкрили свої очі духовні, і вони дійсно відкриваються, коли ми ходимо частіше в храм, молимось, просимо Господа, і ми прозріваємо. І прозріваємо, тому що наша віра укріпляється, і Господь на кожній службі питає нас, чи віруєте, що я можу зцілити вас духовно? І ми, звичайно ж, кажемо, віруємо. І Господь, коли ми так кажемо, по вірі вашій буде вам. І ми стільки рівно отримуємо у Бога, скільки ми віримо, яка, які, е, яка, якою наша віра, те ми і маємо. Є гіганти віри, такі як преподобний Серафим Саровський. Є ті святі, які отримали дуже великі дари, тому що вони возлюбили Господа всім серцем і просили у нього саме основне. У нього нічого не було, тільки одна ікона Божої Матері умиління. Але він дуже був багатий. За його багатство приходили багато людей і отримували це багатство. Тому нам потрібно зцілити свої очі також. Але ми це все отримуємо у храмі. Дуже важливо, що Господь сказав цим двом сліпцям, коли Він їх зцілив, як ми сьогодні читали Євангеліє, ви нікому не розповідайте, що я вам зробив. Чому Він так сказав? Він сказав не тому, що хотів себе скрити, а тому, щоб не нашкодити цим сліпцям. Але вони пішли і весь свій дар, який вони мали, розпорошили серед людей. Вони почали всім розповідати, що Господь їх зцілив.
Чому Господь казав, що нікому не розповідали? А тому що самий страшний гріх – це гординя. Вони розповідали, тому що хотіли похвастатися, що от Господь ніби їх обрав, щоб показати таке велике чудо. І нам Господь часто каже, що ви коли щось придбали, духовний якийсь дар, не розповідайте нікому. Людина отримує дари, вона потім іде, починає і хвастатися перед іншими. От я такий особливий, от такий розумний, от я такий віруючий, я такий особливий, що Господь зглянувся на мене і дав мені ті, ті чи інший дар. І все, він все втратив, розпорошив, і в нього вже нічого нема. Тому часто ми не отримуємо, і Господь нам не дає духовного, щоб ми не возгордились, тому що гординя, вона страшніша, ніж ті скорботи і хвороби, які ми маємо. Тому що ними ми спасаємося і смиряємося. А людина горда, вона думає, що от вона отримала від Бога чудо, і вона якась особлива. І все. Вона все втратила. І от людина думає, що вона ходить в храм, вона поїхала в ту чи іншу святиню, вона приходить і хвастається іншим. Все розпорошила. Тому Господь і нам і каже, якщо ви щось отримали від Бога, бережіть це, нікому не розказуйте, Господь вам більше дасть, якщо побачить ваше смиріння. А якщо будете всім це розповідати, то ви все втратите. І тільки покажете своє тщеслав'я і гординю. І будете перевозноситись на іншому, що інші не такі, як я, що Господь нам дав щось особливе, ми ліпші. А так не є. Ми повинні себе рахувати нижчими за інших, тоді Господь призрить нас, тому що Він сказав, на кого я призрю? На кроткого і смиренного, який трепеще моїх словес. Тому то і Господь і сліпцям, і нам каже, не розповідайте нікому, коли ви щось отримали. Бережіться. І тоді Господь, побачивши наше смирення, ще більше нам дасть. Сьогодні Господь також зцілить німого біснуватого. Дійсно, люди тільки сьогодні німі у молитвах, а ми чуємо скрізь ругань, матюки. І це біснування. І тільки тоді людина може схаменутися, коли прийде до Бога і дійсно Господь сказав, від слов своїх осудишся, і за кожне слово ви дасте відповідь. Люди думають, що це маловажні гріхи – матюкатися, ругатися, але це показує гнилість душі. Із серця виходить наше багатство, як сказано Іваном. Людина показує, що в неї внутрі, які там багнюка, яка там грязь, сміття, коли вона каже щось непотребне. І навпаки, коли людина з свого серця виносить добрі слова, любов, ми бачимо, що серце її чисте, що серце її добре. Тому наші слова – це дзеркало нашої душі. І тому Господь казав, що ми осудимося. І ми вже себе судимо, коли ми говоримо щось зле. І Господь в церкві так, наш, так само нас німих зцілює, зцілює. Він очищає наше серце, і тоді з нашого серця виходять добрі слова, любов. І тому це не маловажно, що ми говоримо, тому що за це ми будемо відповідати і вже відповідаємо. І багато цих, цих людей зло, злобу мають, потім хворіють і не знають чого. Ніби вони нічого поганого, як здається, не роблять, але страждають із-за того, що показують, що в них в серці. Так ось сьогодні Господь показав, що Він має силу, і дійсно Він це робить в церкві зі всіми тими, хто приходить. Ми всі були сліпі, ми всі були німі. І Господь, коли ми прийшли до Нього, нас зцілив. Ми бачимо нашими очами сердечними, які ми очистили покаянням і добрими думками, молитвами і ділами. Ми бачимо і говоримо до Господа. Будемо молитися, щоб і цей світ також прозрів, щоб і цей світ, який у злі лежить, також мав змогу говорити добрі слова, щоб всі прийшли до Бога. Для цього і прийшов Господь, щоб всіх змінити і дати нам можливість Його бачити, чути і прославляти як ангели, а ми всі ангели. І тут, і в майбутньому віці. Амінь.